田畑、二人の 秘密な。
Табато, це буде наша таємниця.
それは、思わず勘違いしたくなるような 少 女 漫画みた いなセリフで。
Репліка, яку легко можна зрозуміти неправильно, наче з манги для дівчат.
私 に は少女漫画のような甘酸っ ぱい恋は訪れないと思う。
Навряд чи мені світить драматичне кохання, як у манзі для дівчат.
せっか く話しかけて も らえた時も、コミュ障を発動させ挙 動ってしまい失敗。
Навіть коли вдається з кимось поговорити, моя незграбність у спілкуванні усе псує. Сама не помітила, як почала проводити перерву у туалеті.
気がつけば 休み時間にトイレでソシ ャゲをする日々。
Але мене це швидко перестало турбувати, навіть як підуть чутки, байдуже.
そろ そ ろ好感度もたまったし、核 心に触れてもいいかな。そう。
Так, проти яскравого шкільного життя героїнь із дівчачих манг, моє життя є повною протилежністю.
少女漫 画のような華 やかな高校生 活とは完 全 に真逆を突き進んでいる。お 花に触っている時のいい女感って
З квітами в руках почуваюся, наче нормальна дівчина. Яке ж приємне відчуття!
あれ、田畑、おはよう。
Це ти, Табато? Доброго ранку.
Чорт, підловив у такий ніяковий момент!
お、かわいい のつけ てるね、頭。
Маленька у тебе у волосі прикраса.
Натякаю, що нічого мені вдавати із себе красуню!
チャイムの音が 死刑宣告のようだ。
Звук дзвоника, наче смертний вирок.
Що? Учора були інші квіти.
太陽みたい。
Наче сонце. Він такий класний.
かっこいいな。
Не міг би ти нікому не розповідати про те, що ти бачив уранці.
今 朝見 たものをみんなに は 内 緒にしてもらえないでしょうか。
そっか。
Ясно.
ず っと気になってたんだよ。
Мені давно було цікаво, хто постійно міняє квіти.
あれは誰が やってるんだろうって。田 畑だ ったんだな。
Отже, це була ти.
Це означає... Тобто він страшенно розчарований тим, що це була я?